Так, маестро, треба встановити тетиву.
Ну от у нас новенький турок. Щойно зроблений.
30 фунтів.
30 фунтів.
Саме головне, хлопці, пам'ятайте, точка упора так має бути на рукоятці.
Так,
Ні ніже, ні вище.
Все лягло в кобилки. Значить,
Ніяких холостих пострілів. Розтягується він.
ну, ось новенький турок. Щойно готовий.
Дай полапати, я задам тобі сразу питання. Маестро, для кого б ти рекомендував такі турки? Тому що це ж турецький лук, це ж не простий варіант луків.
Справа в тому, що турецький лук сам по собі дуже різкий.
Він для любителів стрільби з кольцом, да, він такий динамічний.
Він для, скажімо так, для новачків, зовсім для новачків, я би його не рекомендував. По-перше, по-друге, в силу того, що він дуже короткий і дуже різкий, я б його рекомендував в першу чергу любителям східного стилю стрільби з кольцом.
Агресивний. З кільцем. Так. Я згоден з тобою.
От, тому що, ну, дуже короткі тетива, тут конкретно цих луків тетива 118.
А можеш ще розтягнути його, будь ласка?
Ну, я, от,
От, дивіться, хлопці, наскільки він розтягується.
от. На 30 він тягнеться легко, навіть на 31 можна потягнути так от, в принципі. Але тягнути трьома пальцями його, ну, не дуже комфортно. Тому, на мою скромну думку, найкраще я би його рекомендував для любителів стрільби з східним стилем, з кільця, отак от. Коли береться, отак от і тягується.
Маестро, а ти же сам не стріляєш з кольцом.
Ну, вмію, але не стріляю.
Так, тебе це не заходить.
Ну, це не моє. Кожного своє.
Так. Хотя у тебя же есть восточный лук, у тебя фоксик. Ред.
Так у мене і два корейця, Фокс.
О, господи, маестро.
Ну от, якщо так показати, як це робиться, от, східним стилем.
Хлопці,
До речі, ще одна річ слідуючим роликом.